Ще у нас нові правила ввезення гуманітарної допомоги мають запрацювати першого грудня. Українська влада запевняє, усі процеси стануть прозорішими. Натомість волонтери та благодійні фонди переконані, ввезення допомоги ускладниться та вповільниться. І закликають уряд відтермінувати зміни. Як працюватимуть нові правила та чому волонтери проти? Про це далі.
В Україні існує сотні кримінальних проваджень щодо нецільового використання гуманітарної допомоги. А з дев'яти тисяч випадків перевезення товарів, призначених військовим частинам, третина не доїхала до місця. Тож у вересні Кабмін ухвалив постанову, якою створює єдину систему реєстру і розподілу гуманітарки.
Декларація, ем, по суті, є відповідальністю тільки водія. І він може вказати там будь-який фонд, будь-яку військову частину. Дуже багато випадків, коли фонди, які діють, з подивом дізнаються, що їм щось привозили, на них щось адресували, але вон, до них воно взагалі не доїжджало. І потім, знову ж таки, в них виникатимуть проблеми, як про це звітувати, як доводити.
Якщо раніше водієві гуманітарки потрібно було надати митникам паперову чи електронну декларацію, а для товарів подвійного призначення гарантійний лист від військової частини, то за новими правилами все це не потрібно. Волонтери входять до автоматизованої системи, вводять у систему перелік товарів, які планують завозити, ввозять допомогу та звітують. Таким чином, кажуть у Мінсоцполітики, буде узаконена діяльність громадських організацій і благодійних фондів, а також буде контроль за цільовим доправленням вантажу.
Ви зможете в одному інструменті, не використовуючи іншої сі ар ем-ки, бачити всі декларації, які до вас, ну, власне, весь товар, який до вас завезено, розуміти і використовувати це як сі ар ем-ку, розуміти, куди, коли, що ви розподілили, і потім, якщо, не дай Бог, від когось будуть якісь запитання, ви будете мати це все зафіксовані в одній системі.
Ця система і ці постанови жодним чином не стосуються фізичних осіб-волонтерів, лише юридичних осіб. Саме вони можуть мати статус отримувача, тому всі фізособи залишаться у сірій зоні, застерігають волонтери. Найскладніше буде невеликим організаціям, у яких часто немає штатних бухгалтерів, які б опікувалися документацією. Окрім того, навіть у найкращому випадку, коли всі етапи нової процедури пройшли за планом, час отримання гуманітарної допомоги збільшиться в рази. Волонтери кажуть, представники Мінсоцполітики мають самі спробувати працювати за новими правилами.
І відпрацювати декілька палет. Одну від юридичної особи і прям пройти повний шлях від початку з Києва звідси Аж до закордону поїхати за кордон, забрати ту палети, вистояти разом з вами і від, від'їхати аж туди. Поїдемо в Куп'янськ, поїдемо в Куп'янськ, здамо і спишемо звіт.
Чимало запитань до декларацій і звітності. Подекуди волонтери не знають, скільки вантажу до них надійде. І якщо декларація вже подана, невідомо, чи зможуть її редагувати до моменту перетину кордону.
Фінансову звітність ніхто не відміняє. Як ми подавали на шлях водіїв і збирали отаку купу документів, ми їх будемо подавати, і запити, і декларації, тому що жоден а, людина на митниці і а, розвідувальна служба, яка перевіряє наших, які завозять гуманітарну допомогу, а, на цю систему чхати хотіли.
Проте і волонтери, і влада згодні. Контроль за нецільовим використанням гуманітарної допомоги потрібен, але будь-які нові правила мають бути прозорими та обговорені з тими, хто цю допомогу завозить. Зауважу, що у Мінсоцполітики вже створили робочу групу з представників організацій і фондів, які бажають допрацювати систему.